Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу Карта дня на двадцять шосте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для овнів. Для овнів випадає королева жезлів. День у вас гарний, справи вирішаться на вашу користь, обов'язково збудуться ваші бажання, якщо ви візьмете на себе відповідальність, не будете ні в чому вагатися, не будете вагатися в своїх рішеннях, в своїх діях, а обов'язково будете рішучими, наполегливими, не лякаючись ніяких складностей на вашому шляху. І обов'язково доводьте розпочати до кінця, і день просто буде приємний. Розпочнуться якийсь такий сприятливий період у вашому житті, коли ви будете відчувати спокій та впевненість в собі. Тельці. Карта дня для тельців. У тельців маг, все в ваших руках, щоб реалізувати свої дії, свої мрії, свої цілі, щоб досягнути бажаного. Саме головне – перестати боятися, почати проявляти себе. Ви набага-, маєте багато знань, багато чого вмієте, але треба переходити до діла, і тоді все буде добре. Саме головне – це не боятися. Не боятися повести за собою аудиторію і досягнути своїх цілей, своїх мрій. Все в ваших руках. Дійте, і все вдасться. Близнюки. В близнюків випадає королева пентаклів. День гарний, вирішення фінансових питань, день важливий для вас. Можливо, буде виконання якихось домашніх справ, якихось обов'язків домашніх. Також карта може говорити про серйозну та плідну роботу. Також може говорити про якісь справи такі, ну, наприклад, якесь рукоділля, може відвідування, наприклад, салона краси і тому подібне. Також карта говорить про щедрість, про фінансову незалежність, про те, що ви досягнете своїх цілей. Саме головне, підходьте до питань е, розумно і не робіть ніяких дурниць, і не дозволяйте ні в якому разі собою маніпулювати. І тоді все у вас обов'язково вдасться, ви обов'язково матимете гарний результат. Раки. Для раків. В раків п'ятірка пентаклів. Тут не, не потрібно брати в борг, не потрібно давати іншим в борг. Трошечки по, скоротити свій бюджет, витрати на цей день. Також карта радить вам не боятися попросити допомогу. І пам'ятайте, що завжди за чорною смугою приходить біла. Зима проходить, наступає весна, наступають зміни, наступають зміни в краще. Не бійтеся просити допомоги, і все вас обов'язково вдасться. В цей день виникнуть певні фінансові складності, певні фінансові, не тільки фінансові, а й фіна... справи в таких справ, в повсякденних справах. Але все вам під силу, саме головне не розкисати, не здаватися і пам'ятати, що попросивши допомоги, ви її обов'язково отримаєте. Леви.
У левів вежа. Тут буде руйнація певних ваших планів. Щось пішло не так, як вам хотілося. Буде розчарування таке відчуватися і так далі. Але цього робити не потрібно. Потрібно взяти себе в руки, не розкисати і пам'ятати, все, що не робиться, робиться на краще. Тут можуть, знаєте, зруйнуватися плани ваших ворогів, і вони видадуть себе. Покажуть, на що вони здатні, що вони вам роблять. І ви побачите їхнє справжнє обличчя і зможете уникнути багато небезпек. Тому не панікуйте, не думайте, що якщо щось пішло не так, зруйнувалися якісь ваші плани, не думайте, що це в гіршу сторону. В будь-якій ситуації шукайте позитивні сторони, не кіпішуйте, все буде добре, якщо візьмете себе в руки. Все можна виправити, багато питань можна виправити. Тому контроль емоцій, ніякої паніки, і все буде налагодиться, якщо візьмете все під свій контроль. І пам'ятайте, будьте обачні, тому що ваші вороги дуже дадуть про себе знати. Е, Діви. Для дів випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів вказує на успіх, гарні новини, свято, радість, щастя, завершення одної роботи, початок нової, одного етапу якогось в роботі та початок нового. Гарні новини та свято. День гарний та значний для вас, принесе вам гарні новини та позитивні емоції. Терези. Для Терезів випадає відлюдник. Відлюдник говорить про те, що вам варто сподіватися тільки на свої сили і не очікувати від інших допомоги. Вони навмисно, ваші там друзі, близькі, можуть вам щось зробити не так, як ви хотіли. Може просто от не вийти в людини і так далі. Розраховуйте на самих себе, але не закривайтеся від інших. Побудьте трошки на самоті, помедитуйте там, послухайте улюблену музику, прогуляйтесь, але ні в якому разі не закривайтеся від свого оточення. Скорпіони. В Скорпіоні випадає король жезлів. Активний насичений день, зможете гарно себе проявити, реалізувати багато своїх планів, багато своїх цілей. Також карта говорить про енергійність, про практичність, про те, що варто йти тільки вперед і не здаватися, не лякатися ніяких складностей. Також досить професійно себе проявите та впевнено в певних моментах. Стрільці. Стрільців п'ятірка пентаклів. Складності у фінансових питаннях. Не важ, не варто робити якихось важливих покупок. Не варто брати в борг, давати іншим в борг. Трошечки, знаєте, купуємо саме необхідне. В цей день будуть певні складності, як і в фінансових питаннях, так і в інших питаннях. Але не розкисайте, не лякайтесь, трошки поекономте, візьміть себе в руки. І пам'ятайте, попросивши допомоги, ви її обов'язково отримаєте. Козероги.
Відлюдник, розраховуємо тільки на себе. Будете перетинатися з знаком Терези. Будуть певні справи у вас з цими знаками. Також карта говорить, що розраховуємо тільки на себе та на свої сили, але не закриваємося від свого оточення. Вам варто прогулятися, помедитувати, послухати улюблену музику чи кіно своє подивитись. От, побудь, зібратися з думками, зробити те, що ви, от вам приємно було б зробити наодинці і обдумати свої подальші дії, свої подальші плани на майбутнє. Але це певний час виділіть, але не закривайтеся від людей. Пам'ятайте про це, водолії. У водоліїв зірка. Будьте рішучі і наполегливі і не бійтесь, що скажуть інші. Ваші мрії в ваших руках. Якщо ви будете активно проявляти себе, не будете зневірюватися в собі, в своїй роботі, то у вас обов'язково все вдасться. Рибки. Для рибок випадає рицарь кубків. Гарний день, радісні позитивні емоції. Негативним емоціям немає місця в цей день. Зустрічі з друзями, нові знайомства. В нових знайомствах не дозволяємо уводити себе в оману. А так день гарний, позитивний, відпочинок можливий і так далі. Гарні, світлі, позитивні емоції, відпочивайте, насолоджуйтеся. Бажаю всім гарного дня, успіху у ваших починаннях і миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!